Щороку, 8 вересня, працівники нафтової, газової та нафтопереробної промисловості відзначають своє професійне свято.
Бобровицький Віталій, Стеценко Тарас. Давайте їм також.
В цей день вітання приймають і студенти технічно-фахового коледжу спеціальності будівництва та цивільна інженерія, газопостачання та енергоефективні системи забезпечення мікроклімату будівель.
Вітаю вас, майбутні техніки з експлуатації устаткування газового.
У 2024 році відділенню газопостачання та заочно-дистанційної освіти 32 роки. Фахівців спеціальності газопостачання готують з 1992 року.
Не вистачало, безумовно, кадрів, матеріально-технічна база була нульовою. І сьогодні я згадував виступи тих наших помічників, стейкхолдерів, як сьогодні модно говорити, які давали нашим дітям путівку в життя, які зміцнили навчально-матеріальну базу, обладнання, газове устаткування, там майстерні створювалися. Цей область дуже, облгаз дуже допомагав. Навчально-тренувальний полігон у нас потужний, яких на Україні на пальцях порахувати. Ну і, коротше кажучи, сьогодні ми якісно, якісно готуємо кадри і дійсно виступали наші гості, говорили, що вчилися у вищих навчальних закладах 3-4 рівнів акредитації, вже в університетах, інститутах, то та база, яку вони тут отримали, дуже-дуже знадобилась. І ми просто, кажуть, на парах відпочивали.
За 32 роки технічний коледж випустив майже 2000 газовиків. Сьогодні вони працюють на різних підприємствах нашого міста. Серед випускників Андрій Кирилов, старший майстер аварійно-диспетчерської служби, з теплом згадує свої студентські роки у рідних стінах.
Дружний колектив, хороші викладачі. Ну і студентське життя завжди було кращим, чим вже як зараз буденність, робота, сім'я. Тоді було беззаботно і все було добре.
На спеціальності газопостачання нині навчається 60 студентів, 12 з яких сьогодні в честь свята відзначені грамотами за високі успіхи у навчанні. Серед талановитої молоді і Світлана Рева, студентка третього прискореного курсу. Обрала спеціальність газопостачання, аби продовжити рід дідуся.
На той момент мені здавалося, що це дуже, як сказати, ну, розпространено, якось так. І я вирішила, що мені також це цікаво. І думаю, чому б не спробувати? Я спробувала, дуже класно навчається, дуже цікаво.
Світлана вже навіть визначилась з містом, куди хоче вступити і продовжити навчання.
Далі я планую вступити на вищу в Київ, І продовжувати навчання, поки не буде магістр, і буду продовжувати.
Цьогоріч до студентської родини приєдналися 42 здобувача освіти відділення газопостачання. Молоде покоління впевнено крокує шляхом професійного розвитку. Денис Фесик, студент першого курсу, обрав професію за душею. Говорить, у майбутньому планує працювати за фахом.
Це продвинута професія, вона мені дуже сподобалася. Я хочу стати газовщиком і вибрав саме її.
З нагоди професійного свята директор Прилуцького технічного фахового коледжу Павло Черніков привітав весь педагогічний колектив навчального закладу.
В цей день дозвольте щиро привітати всіх викладачів, працівників, побажати творчого подальшого успіху, доброго вжитку на педагогічній ниві.
Завдяки спільним зусиллям викладачів студенти технічного коледжу отримують якісну освіту і можливість працювати за обраним фахом.